Добрий день, любі діти! Тож зручненько знов сідаймо і заняття починаймо. Сьогодні ми вивчимо з вами віршика. Віршик маленький, такий коротенький, але дуже повчальний. Віршик називається «Про бичка і їжачка». Написав цього віршика автор, нагадую, той, хто пише віршик, поет, український поет Платон Воронько. Ось він перед вами на портреті. Діти, це дуже відомий український поет. І Платон Воронько відомий в Україні як дитячий поет, тобто автор дитячих віршів. Отже, віршик, повторюю ще раз, називається «Про бичка і їжачка». Нам його сьогодні треба вивчити. Він невеличкий і дуже швидко вчиться. А ще, прослухавши його уважно, що ви зараз зробите, ви повинні сказати, а чого він вчить, від чого він застерігає вас, дітей. Отже, уважно слухаємо про бичка і їжачка. По дорозі біг бичок. Бачить, лізе їжачок. Ось покажу вам зараз малюнок до цього віршика. Бичок з таким великим ротом і головою і їжачок. Діти, ви хоч і знаєте, що їжачок дика тварина, але він може жити і в нас в саду, десь за городом, і навіть до нас на двір приходити. І таке може статися, що домашня тварина може побачити цю дику тварину. Як лизне його бичок, ну бичок не знав, що це таке, взяв язиком, та й лизнув їжачка. А ви знаєте, що як до їжачка доторкнутися, він зразу скручується в клубочок, захищається і наставляє свої голочки. Поколовся та в бочок. Тобто бичок поколов свого язика і відбіг, відскочив від їжачка, бо злякався.
А їжачок розгортається і каже. Їжачок сміється, то-то, не бери всього до рота. Ось такий коротенький віршик Платона Воронька про двох тварин, про їжачка і про бичка. Діти, а чого він вчить? Вас, дітей. Остання стрічка цього віршика. То-то, не бери всього до рота. Вірно, посторонніх предметів, речей. Я вже не кажу про їжачка, про те, що говориться в цьому вірші. До рота не можна брати. А чому? Вірно, бо це небезпечно для здоров'я. Запам'ятайте, це важливе правило нашої безпеки. Нічого до рота посторонніх з посторонніх речей і предметів брати не можна. А тепер повернемося до віршика. Я читаю його помаліше, по стрічці, а ви за мною повторяйте. Отже, по дорозі біг бичок. По дорозі біг бичок. Бачить, лізе їжачок. Бачить, лізе їжачок. Як лизне його бичок, як лизне його бичок, поколовся і в бочок. Їжачок сміється. То-то. Їжачок сміється. А треба тут так смішненько сказати. То-то. Не бери всього до рота. Не бери всього до рота. А тепер за мною ще раз повторяємо. По дорозі біг бичок. Бачить, лізе їжачок. Як лизне його бичок, поколовся і в бочок. Їжачок сміється. То-то, не бери всього до рота.
Ось такий віршик. Я думаю, що ви його запам'ятали, повторите ще раз гарно, самостійно. Діти, дивіться, як в цьому віршику ми називаємо свійську і дику тварину. Їжачок. Не просто їжак, а їжачок. Бичок. Не просто бик, а бичок. Дійсно, кожну тварину, ім'я людини, назву якогось предмету в українській мові, можна сказати, є таке слово пестливо. Дивіться, квітка, а пестливо квіточка, дитина – дитиночка, заєць – зайчик, курка – курочка. Ви попробуйте так самостійно. Подивіться в кімнаті, які у вас є предмети, і після заняття попробуйте їх так сказати. Пестливо, ласкаво. Дивіться ще, як ми вживаємо. Кажемо їжак, їжачиха, зайчик, заєць, зайчиха, корова, бик. Тобто в українській мові слова є він і слова є вона. Давайте зараз швиденько, ну не швиденько, потренуємося сказати так слова він і вона на деяких свійських і диких тваринах. Я показую вам тварину, кажу, а ви дивіться на малюнок, я кажу він і вона. Отже, він, він козел, вона коза. Ви вже їх добре знаєте. Гуси. Він гусак, вона гуска. Він – це свині. Кабан, вона свиня. Діти, і так далі. На кожній тварині, на кожній рослині, на кожній, на кожному предмету можна сказати він і вона. А ще можна сказати одна тварина. І можна сказати разом багато тварин. Ну, бачите, яка багата українська мова.
Добре, діти. І ще віршик, який ми щойно вивчили, дуже повчальний. Я хочу вам звернути увагу ще на такі правила поведінки із тваринами, із дикими, із домашніми. Ви знаєте, ми вже нагадували з вами, що ні в якому разі тварин не можна нищити, особливо в лісі, зачіпати. Ну, за домашніми тваринами ми знаємо, що треба доглядати. І ви вже це можете зробити. Дати їсти, наприклад, але теж бути дуже і дуже обережними. Особливо з такими великими тваринами за розміром, як корова, кінь, свині. Це великі тварини. Будьте дуже обережним. Можливо, ще в такому віці їм їсти давати не варто, бо це справа дорослих. І ось давайте подивимося з вами таку ситуацію. Ви йдете беріжком. На беріжку, тобто місце десь перед хатами, за селом, де випасається, випасаються корови, маленькі телята. І ви бачите, що пасеться, припнута на ланцюгу маленьке теля. А тут стежечка іде, якою треба пройтися. Діти, правило безпеки, яке ми повинні пам'ятати. Ні в якому разі не йти близько біля цієї тварини. Тому що тварина може злякатися, може і захищатися, тобто і той самий бичок наставити голову, вдарити навіть дитину. В такому випадку е, цю тварину треба іншим місцем обминути, безпечним місцем обійти, щоб ця тварина вас не травмувала. Так само зверніть увагу, коли ви йдете чи десь поблизу свого будинку, чи десь, десь ви йдете гратися, і ви зустріли чужого собаку. Теж домашня тварина, чиясь. Ні в якому разі, яке ми правило повинні дотримуватись, не дражнити, не зачіпати, не гонити, тому що собака може травмувати, він може вкусити, а це рана небезпечна для вашого здоров'я. Завжди пам'ятати про це, про правила поведінки і в себе на дворі, і в лісі, і тоді, коли поряд із вами свійські і дикі тварини. На сьогодні все. До побачення.